Сьогодні середа. В понеділок в мене відкрився доступ до нових уроків з навчання, тому я прийшла в кав'ярню, щоб трохи понавчатись. Зайшла в супермаркет. Забула, що хотіла купити собі вітаміни бе шість, бо мені порекомендували, що типу від них <laughs> стає якось морально краще. Ледь знайшла тут. Добре, що можна купити в звичайному супермаркеті. Я вже йду додому. Хочу приготувати вже вечерю. Е, мабуть, приготую е, за рецептом, який я нещодавно бачила в інстаграмі. Там все дуже просто: брокколі, червона рибка і сир моцарелла, здається, все. І це все заливається яєчнею і просто ставиться в духовку. Повинно бути смачно. Вже вигрузила трошки матеріалу, щоб подивитися, скільки в мене матеріалу для влогу. А ще я поміняла постіль, і мені так подобається просто ця постіль. Це моя найулюбленіша, найінстаграмніша, я б так сказала. Не звертайте увагу на задній фон, там сушаться речі, бо в Англії по-іншому просто ніяк. А взагалі, з останніх новин я нарешті почала читати, точніше, і зараз продовжую читати книжку, яку почала рік тому, як ми летіли на Мадейру, я її почала читати в літаку. І лише зараз я її почала читати знову. Взагалі важко читати, коли ти половину вже прочитала рік тому, і взагалі, мабуть, сторінок з десять ти ще згадуєш, що взагалі там було. Не про це. А, взагалі, перший раз почала читати в метро тут, бо в мене була така фобія, що якщо, якщо хтось помітить, що я читаю українською, не зрозуміють, що я іноземка, і, не знаю, можливо, могли би бути якісь незрозумілі дії в мою сторону. Коротше, всі такі думки в моїй голові були. І це все не просто так, бо десь Не знаю навіть, коли то було, десь в листопаді, можливо, в жовтні. А на мене ледь не напав просто чоловік, коли я йшла і записувала подрузі голосове українською мовою. І я зробила висновки, що це саме через те. Він просто почав кричати на мене, матюкатись на мене. А, і потім, почавши на мене йти, я вже злякалася, що вдруг в нього якийсь там ніж, бо таке в Лондоні часто, на жаль. От. І я просто ревіла десь години дві ще після того. Їхала в метро, ревіла, потім ще вдома ревіла, бо для мене це був дуже великий стрес. І, можливо, після того я просто боялась привертати до себе зайву увагу, тому от так книжку в метро читати почала лише зараз. Поки все добре, поки все нормально. Я недавно в сторіс говорила про те, що <laughs> не переживайте, з Борисом два нуль все добре, але тепер я переживаю сама, бо щось йому трохи погано. Я не знаю, що робити, в нього е, сохнуть ось так кінчики, просто всіх, і листя ось так ніби припустилося. Хоча я його поливаю, я вже боюсь, що я його перелила. Можливо, хоча пишуть, що він любить вологу. Не знаю. <laughs> Якщо ви знаєте, що відбувається, як з цим боротися, підскажіть, будь ласка. І він у мене тут взагалі не стоїть на підвіконні. Це так поставила, думаю, можливо, йому не вистачає сонця, бо я вже не знаю. Ну і раз вже почались такі розмови, хотіла розповісти вам про вітаміни, які зараз п'ю. От, бо з віком, як мінімум, це вже стає нормою. І з життям в Англії це також є норма. Я не знаю, як би люди тут жили, якби не існувало вітаміна Д в таблетках, чесно. Бо просто через цю погоду дуже велика нестача його. От за сьогодні сонце, і це просто вау! Це просто треба бігти на вулицю, бо не знаєш, коли то буде наступного разу. Тому е, вітамін Д – це база. Якби я ще не забувала його пити кожного дня, було б взагалі прекрасно. Але так, вітамін Д е, по одній таблетці кожного дня. І я вчора придбала вітамін Б шість. Хотіла вітамін Б дванадцять, мені рекомендували, але думаю, цього також буде недостатньо. Тут навіть написано, що це Energy. От, також по одній таблетці. Сподіваюсь, просто не забувати. Раніше пила ще вітамін А, вітамін Е. От, але зараз поки, поки не бачу в цьому потребу. Ще недавно дізналася, що взагалі вітаміни не можна пити отак жменю і всі разом, тому стала пити їх просто менше. До речі, вчора е, приготувала все-таки ту запіканку, про яку говорила. Досить гарно виглядає, навіть враховуючи, що це не щойно приготовлено.
До речі, про е, курс ес ем ем. Я зараз активно знімаю відео для Instagram Reels, е, такий типу відгук про цей курс, тому якщо вам дуже цікаво, переходьте за посиланням на мій Instagram, підписуйтесь та слідкуйте за цими відео. <laughs> Вони виходять, курси виходять кожного тижня, і відео десь так само <laughs> раз на тиждень, можливо, буде. Ще дуже рада, що в Англії вже зараз, в лютому, можна знайти смачні персики, нектарини, бо в Україні такого <laughs> щастя я чекала аж до червня. А я дуже люблю персики, прям обожнюю, це найулюбленіший фрукт, який я просто можу їсти без перестанку. Зацініть, яку ручку вчора купила. Не знаю, мене так мотивують якось такі дрібнички для навчання. Все, я буду навчатись, дивитись уроки та робити домашні завдання, тому на цій ноті буду з вами прощатись. Якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйте, пишіть коментарі та ставте вподобайки, бо таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент. І також не забувайте про мій інстаграм, посилання ви знайдете під відео. До зустрічі в наступному!